Доброго вечора. У Міжнародний день праці кореспонденти «День за днем» працюють для вас, щоб розповісти про події середи першого травня вже за мить. перше травня без води. Через прорив водогону жителям будинку по Келецькій два перекрили воду. Про це у матеріалі далі.
У Вінницькій фізико-математичній гімназії нагороджували переможців турніру чемпіонів. Як це відбувалось, бачила я, Лариса Бондар.
У Вінниці стартував сезон прогулянок на катерах. Детальніше про це розкажу вам я, Оксана Святенко.
сорок шість квартир по Київській, будинку по Київській два півдня були без води. На площі Жовтнева прорвало трубу. Сталося це о дев'ятій ранку. Про аварію цілодобовій варті повідомили телефоном перехожі, які побачили, як вода фонтаном б'є з-під асфальту. Я разом з оператором побувала на місці події, і ось яку картину ми побачили. Аварія сталася на перехресті вулиць Київська, Коцюбинського та Островського.
Тут скритий витік води. У нас чемні прохожі знайшли, позвонили на гарячу службу на Вінниця водоканал. Ми миттєво відреагували, приїхали і обстежуємо тут все. Поки викачуємо воду, дальніші дії ви бачите в процесі роботи. Тут дорога на метр піднята, все засипано щебнем, воно набралось і все попадає ще до нас в водопровідний колодязь. КамАЗом ми вже качали, тут кубів дванадцять ми викачали, вже кубів десять викинули на вулицю.
Вода, яку працівники водоканалу відкачують з колодязя, біжить ось сюди, в цю лівньовку. Далі вона потрапляє в річку Південний Буг.
Вода течет, а деньги, а деньги, это деньги плывут. А в кранах води нема.
Дуже багато почвеної води. Веземо в лабораторію, щоб оприділити наявність хлору, чи це водопроводна вода, чи може це почвена.
Олена Гук, Володимир Гірявенко, телеканал ВІТА. Як нам повідомили в цілодобовій варті, варті три години тому водогін відремонтували. В будинку вже є вода. А ось мешканці будинків Тракторної та Данила Нечая шістнадцять годин провели без електроенергії від учора до шостої ранку. Там зіпсувався електричний кабель, що живить ці будинки. Про те, як енергетики шукали місце пориву, Вадим Потатуєв.
Зараз ми від'єднаємо від повітряної лінії кабельну лінію десять кіловольт, перевіряємо на пошкодження кабельну лінію, яка йде на кирпичний завод. Перевіряємо ми <clears throat> за допомогою П П К, є такий прибор, який перевіряє вже саму кабельну лінію, це ізоляцію кабельної лінії.
Обнаружили пошкодження з повітряної лінії десять кіловольт до Т П двадцять чотири кирпічного заводу. Цей кабель, це є кабелем, зараз заживили з другої сторони, він як резервний, то його зараз буде лабораторія виїжджати, шукати місце пошкодження, і потім, соответственно, бригада буде виїжджати, вести розкопки і відновлювати кабельну лінію.
Електрику підключили в одинадцять годин. Вадим Потатуєв, Олег Літвінцев, телеканал ВІТА.
Проїзд у міському електротранспорті та муніципальних автобусах подорожчав на двадцять п'ять копійок. З травня квиток на поїздку в трамваї та тролейбусі коштує гривні п'ятдесят, в муніципальному автобусі гривні сімдесят п'ять. Таке рішення прийняли на виконкомі міської ради два тижні тому на прохання трамвайно-тролейбусного управління. За інформацією керівника підприємства Миколи Форманюка, підняття тарифів – міра вимушена, і на це є причини. Ціна на запчастини росте, мінімальна заробітна плата збільшується, держава не відшкодовує у повному обсязі перевезення пільговиків, водночас управлінню потрібно розвиватися та надавати якісні послуги. З яким настроєм вінничани їздили за новими тарифами у випуску далі.
Сьогодні подорожче. На двадцять п'ять копійок.
Окей,
Як люди реагують?
Нормально.
Тобто зранку не було ніяких?
Ні, ні, ніяких проблем немає, всі платять. Все добре.
Вот смотрите, сейчас снимайте, я плачу проезд. Из базара. Так, рубль.
Угу.
Сейчас копеечки дам. Вот.
п'ятдесят копійок. Будь ласка, квиточок.
Все.
Придержіть, будь ласка.
Ну, мне бесплатно, я участник боевых.
Їздили за, за гривню п'ятдесят копійок. Знаємо, знали тільки сьогодні. Наше ставлення, ну, все, все дорожчає у нашому житті.
Ми не настільки часто користуємося транспортом, що для нас це так суттєво, але все-таки, я думаю, для вінничан це буде так суттєво.
А скільки сьогодні коштує проїзд в трамваї?
Одна гривня п'ятдесят копійок.
Вже всі наші сусіди, Хмельницький, Чернігів, Черкаси, Житомир, давно вже перейшли на цей тариф гривня п'ятдесят і гривня сімдесят п'ять. Деякі міста перейшли взагалі на е, більш ціна, допустимо, Одеса там два п'ятдесят, е, зараз Чернівці будуть два двадцять п'ять.
Незмінним залишився проїзд тільки у маршрутних таксі від гривни сімдесяти п'яти до двох, в залежності від маршруту. Олена Гук, Володимир Гірявенко, телеканал ВІТА. Завершилась комплексна олімпіада з математики, фізики та інформатики. Вже визначились з переможцями. Турнір чемпіонів проходив у місті чотири дні. Змагалися команди шкіл, гімназій та ліцеїв України, учні яких продемонстрували найкращі результати на всеукраїнських олімпіадах. Нагадаємо, змагання розумників у Вінниці відбувались в двадцяте. Хто на них переміг, розповість Лариса Бондар.
У Вінницькій фізико-математичній гімназії нагороджували переможців турніру чемпіонів. Це змагання з фізики, інформатики та математики, участь у яких цьогоріч взяло більше ста п'ятдесяти учасників.
Двадцятий рік поспіль ми кожного року в травні місяці приймаємо з усіх міст, практично з усіх міст України, кращих учнів, які вибороли дипломи на всеукраїнських олімпіадах з фізики, математики, інформатики. То є така умова участі в нашому турнірі.
Вінничани здобули призові місця як у командному, так і у персональному заліку.
Ми задніх не пасемо. Якщо от результати проаналізувати, то в нас є особиста перемога в комплексі в дев'ятому класі. Антон Зуєв, у нас є такий хлопчина, який переміг в сумі трьох предметів. В нас є третій в комплексі одинадцятикласник Ваня Шкурак. Ну і командою ми виграли фізику, ми треті з математики. На другому місці ми командою після Львова, а Львівський фізико-математичний ліцей – це бомба. Так що я вважаю, це досить серйозний успіх.
Абсолютним чемпіоном турніру цьогоріч став Дмитро Федоряка, учень Дніпропетровського ліцею інформаційних технологій.
Ми з ліцею вже багато років організовуємо команду на, на цей турнір чемпіонів, і ну, завжди тут дуже добре. Я вже третій раз тут е, приїжджаю, ну, і мені тут дуже подобається. Складно взагалі розв'язати та зрозуміти, що від тебе вимагають, але мені вдалося непогано розв'язати математику та добре розв'язати фізику.
У них є одна основна пільга, вони розумні. Вони отримують, слава Богу, дякуючи нашій опікунській раді і Олександру Григоровичу Домбровському, який двадцять років підтримує, вони отримують цінні призи. Це, так би мовити, от просто як компенсація за їх роботу. А пільг вони ніяких не мають, але їм і не треба.
У комплексному турнірі з усіх трьох предметів перемогла команда Львівського фізико-математичного ліцею. На церемонію нагородження діти не потрапили, оскільки напередодні вирушили у поїздку додому. Лариса Бондар, Олег Літвінцев, телеканал «ВІТА».
Сезон річкових прогулянок на катері відкрито. Зранку перші відпочивальники відправились теплоходом Микола Пирогов за маршрутом площа Жовтнева – Сабарів. За словами директора Вінницької пристані Олександра Хоменка, цього року пароплавів побільшало, тривалість маршруту трохи більше години в один кінець.
Сьогодні у Вінниці стартував сезон прогулянок на катерах. Цьогоріч їх побільшало. Окрім Лялі Ратушної та Миколи Пирогова, з'явився ще один малий катер.
Катер П Т сімдесят три, він не новий, він е, союзного виробництва, е, йому теж більше двадцяти років, тому що Лялі Ратушний Пирогову одному сорок шість, іншому сорок сім років. От, катери, які е, віком рівні зі мною, скажімо так, але катер П Т сімдесят три особисто мною було запропоновано колегії Київрічпорту виділити такий катер для Вінниці. Це малий катер, який бере на, на борт не більше п'ятдесяти чоловік, для того, щоб вінничани могли е, в котрий раз скористатися послугами наш, нашого порту безперервно, так сказати. Бо великі катери уходять в одну сторону, в іншу, люди підходять, можуть чекати. Для того, щоб вони не чекали, було прийнято рішення, щоб такий катер курсував в проміжку між навігацією катерів Ляля Ратушна і Пирогова. Провели капітальний ремонт Миколи Пирогова, покрасили, все повністю обновили, обновили всю документацію, обновили всі позначки, обновили спасательні засоби. А Ляля Ратушна в минулому році пройшла капітальний ремонт, тому судна готові сто відсотків.
А ось і перші відвідувачі нового сезону.
Мы хотели тут отпраздновать, поплавать тут. Отпраздновать праздник. Катался. Я и на самолете катался.
Я катався, мені сподобалось. Тому що тут, ну, якось так все світло. Можна подивитися на все.
Маршрути, які були в минулому році, так вони і залишились. Це маршрут центральний причал з мосту вулиці Соборної до Сабарова. Наступний маршрут, він протяжністю більший в півтора рази. Це центральний причал і село Михайлівка за Стрижавкою. Катер П Т сімдесят три буде ходити по всім напрямкам, там, де ходить Ляля Ратушна і Пирогов. Навіть буде ходити туди, де не може зайти Ляля Ратушна і Пирогов, тому що його усадка не більше сорока сантиметрів. Він не має кіля, тому він плоскодонний, він може пройти і по камишах, і по е, мілкій воді. Оце його преимущество.
Оксана Святенко, Володимир Гірявенко, телеканал ВІТА.
Ось такою була інформаційна середа. Наші новини доступні в інтернеті, адреса сайту на екрані. Дивіться нас завтра о тринадцятій сорок, чотирнадцятій сорок та о вісімнадцятій сорок. Прогноз погоди, прогноз погоди далі. До побачення. Гарного вам продовження дня. другого травня в Вінниці мінливо хмарно, подекуди дощ та гроза, вітер південно-східний п'ять-десять метрів за секунду. Температура вночі плюс сім, плюс дванадцять, вдень плюс двадцять один, плюс двадцять шість.